Добрий день! Сьогодні у нас в короткому огляді манометри для вимірювання тиску середовищ із високими вібраціями та пульсаціями. Манометри двісті тринадцятої серії виробництва WIKA, Німеччина. Цей манометр на діапазон до десяти бар і на діапазон до шести бар. Корпус виготовлений із нержавіючої сталі, вимірювальний механізм із латуні, із мідного сплаву. Шток і вимірювальний механізм всередині корпуса із мідного сплаву. Клас точності одна ціла шість десятих при діаметрі корпусу шістдесят три міліметри. В даних приладах шістдесят три міліметри. Також такий клас точності одна ціла шість десятих при діаметрі корпусу п'ятдесят міліметрів. Якщо вибрати діаметр корпусу сто міліметрів, клас точності буде один точка нуль. Манометри двісті тринадцятої серії заповнюються гліцерином, що дає істотну перевагу при використанні в умовах вібрацій та високих динамічних навантаженнях. Максимальна температура застосування із гідрозаповненням становить шістдесят градусів Цельсія. При великих температурах гліцерин закипає та відбувається руйнування приладу. Для збільшення температурного діапазону можна використовувати імпульсні трубки О або У-образної форми, або інші елементи, які зменшують температуру вимірювального середовища. Прилади виготовлені по стандарту Е Н вісімсот тридцять сім один. Манометри вказаної серії мають тривалий термін експлуатації та застосовуються практично у всіх сферах промисловості. На вказані прилади можемо надати сертифікат відповідності. Також для застосування в сфері законодавчої метрології можемо надати декларацію про відповідність. Це вже буде платна декларація. Можна вибрати різні діапазони тиску, різьби підключення. Тут різьба підключення вже одна четверта. Також різні розташування штоку. Тут радіальний шток можна вибрати також із аксіальним розташуванням штоку. Такі чудові прилади виробництва WIKA, Німеччина. Також тут є вентиль. Зараз він знаходиться в положенні Close, транспортне положення. На точці вимірювання вентиль повинен бути переведений в положення Open.